Східниця – це місце, яке відоме на всю Україну своїми цілющими джерелами. Це вам не пафосні відомі курорти, це тихе та спокійне селище міського типу, де мішані ліси, гірські стежки та повітря, яке пахне хвоєю. І найголовніше – це цілющі лікувальні джерела. Їх є 38. І сьогодні я вам розкажу про джерело номер 357. Це мінеральна лікувальна вода типу Нафтуся. Вода з вмістом гліцерину. Її зазвичай використовують для обличчя і тіла, має середню мінералізацію та сечо-жовчогінну дію. Гліцеринова вода добре зволожує шкіру і заповнює мікротріщини шкіри вологою. Верхній шар шкіри залишається захищеним від забруднень і проникнення мікробів. Гліцерин добре абсорбує вологу з повітря, тим самим він притягує вологу на шкіру. При регулярних обтираннях і вмиванні лиця цією водою шкіра стає шовковою та гладкою. Лікарі радять використовувати її для поліпшення стану шкіри. Знаходиться це джерело в парку Пантелеймона Цілителя, поруч із джерелом номер 15. Якщо вам цікаво слухати про Східницю та її джерела, підписуйтесь на мій канал. А посилання на проживання в Східниці я залишу нижче в коментарях.